Не знаєте, як оформити стосунки в Україні? Шукаєте альтернативні варіанти шлюбу? Де укласти цивільне партнерство і чи буде воно офіційним в Україні? Вперед розбиратись! Які альтернативи реєстрованим партнерствам знаходять одностатеві пари, щоб законодавчо захистити свої права? Альтернативного способу захистити всі свої права одностатевим парам поки не існує. Хоча це питання дуже актуальне, бо багато ел ге бе те людей вступили до лав зе ес у. Вже навіть були випадки, коли жінки виходили заміж за військових геїв, щоб представляти їх інтереси в разі поранення або смерті. Без укладання цивільного партнерства одностатеві пари можуть захистити лише права та обов'язки стосовно спільного майна і фінансів. Наприклад, укладаючи спільні житлові угоди або приватні договори. Чи поширюються норми іноземного права щодо партнерств та шлюбу громадян України, які скористались даним правом за кордоном? У деяких випадках одностатеві пари шукають можливість укласти шлюб або партнерство в інших країнах. Це можна навіть зробити онлайн. Згідно українського законодавства, укладені за кордоном одностатеві шлюби або партнерства визнаються в Україні, але лише якщо вони укладені в країнах, де ця форма відносин є законною. Законопроєкт дев'яносто один нуль три може зробити ці сімейні союзи або одностатеві шлюби еквівалентними цивільному партнерству в Україні. Але укласти партнерство за кордоном, а потім ще раз в Україні неможливо, бо є заборона дублювання. Хто та чому критикує впровадження інституту цивільного партнерства? В минулому Міністерство юстиції відхилило ініціативу щодо легалізації цивільних партнерств через неоднозначну реакцію спільноти. І як тільки зареєстрували законопроєкт, так одразу й виникла гаряча дискусія. Церква та деякі релігійні організації категорично проти легалізації цивільних партнерств. Вони стверджують, що це загрожує традиційній сім'ї та цінностям. Також Міністерство оборони на чолі з Резніковим виступило проти законопроєкту. Вони назвали його дискримінаційним і несумісним із Конституцією, хоча конкретної причини не назвали. Хто в Україні підтримує впровадження цивільного партнерства? Комітет молоді та спорту, Міністерство фінансів та Держприкордонна служба висловили підтримку законопроєкту. Комітет європейської інтеграції також підтримав законопроєкт одноголосно. Правозахисні організації, зокрема Параюридичний хаб, ГО «Альянс Глобал», Національний ел ге бе те плюс консорціум, котрі займаються захистом прав ел ге бе те-спільноти, активно підтримують ініціативу.
Що означає для України рішення Є С П Л, який визнав порушенням відсутність можливості укласти одностатевий шлюб в Україні? першого червня Європейський суд з прав людини визнав порушення прав одностатевих пар в Україні. Суд розглядав справу двох чоловіків за порушення статті восьмої та чотирнадцятої Європейської конвенції з прав людини. Тепер Європейський суд вимагає визнати цивільні партнерства в Україні для одностатевих пар, а заявники мають отримати компенсації в розмірі п'ять тисяч євро кожний. Невиконання рішення може нашкодити репутації України перед Радою Європи. То в чому все-таки полягає важливість появи Інституту цивільних партнерств? Цивільні партнерства – це дійсно важлива річ. Вони захищають права та інтереси людей. Це можливість отримати законне визнання та підтримку, особливо у випадках, коли виникають конфлікти. Ще однією важливою рисою цього є те, що воно гарантує рівність перед законом. Цивільні партнерства сприяють соціальній інклюзії, даючи можливість отримувати пільги та підтримку. Вони дійсно враховують сучасні потреби людей і сприяють зміцненню правових засад. Впровадження такого інституту зміцнює правовий порядок, допомагає спростити процедури реєстрації та розірвання відносин. Завершуючи, хочу сказати, що цивільні партнерства в Україні – це крок до демократичного та справедливого суспільства, де рівність перед законом є основним принципом. Сподіваюсь, це інтерв'ю допомогло вам дізнатись більше про ваші права. Дотримуйтесь закону та бережіть себе.